Міжнародні пенсії для українців. Україна уклала низку міжнародних договорів про соціальне забезпечення, які дозволяють українським пенсіонерам отримувати виплати в інших країнах. Як нагадують на сайті Пенсійного фонду України, ці угоди регулюють порядок виплати пенсій громадянам, які виїхали на постійне проживання за кордон. Однак, щоб отримувати виплати і надалі, українцям потрібно подати документ про ідентифікацію особи. Наразі міжнародні угоди діють з дев'ятьма європейськими державами – Королівство Іспанія, Латвійська, Словацька, Литовська, Чеська Республіки, Республіка Болгарія, Португальська, Естонська Республіки, Республіка Польща. Ключова особливість цих міждержавних угод у тому, що кожна держава призначає та виплачує пенсію за страховий стаж, набутий на її території. Водночас страховий стаж, отриманий в інших договірних державах, враховується лише для визначення права на пенсію. Виплата таких пенсій здійснюється щоквартально, через компетентний орган договірної держави, або шляхом переказу на особистий банківський рахунок пенсіонера у країні проживання. Для продовження отримання пенсійних виплат пенсіонери повинні щорічно підтверджувати факт свого перебування в живих. Пенсіонери, що отримують виплати через компетентні органи, проходять ідентифікацію безпосередньо в органах країни перебування. Пенсіонери, які отримують виплати на банківський рахунок та проживають в Іспанії, Словаччині, Чехії, Болгарії, Португалії та Польщі, мають надати до Пенсійного фонду України офіційно засвідчений документ підтвердження факту, що особа є живою. Цю процедуру потрібно проходити щороку до тридцять першого грудня. Бланки заяв про підтвердження перебування в живих можна отримати на інформаційній сторінці веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України.
Збережи, підпишись, поширь.